Так.
Ви забули, що у вас була переуступка, змінювався кредитор, змінювалися реквізити?
Е, я... Справа в тому, що я не міг це забути, а я навіть не сподівався, що це, ну, що, що таке є. Що таке переуступка.
Ну,
Як це так, що банківської таємниці ніякої нема?
а, про яку банківську таємницю ви говорите? 1077 78 стаття Цивільного кодексу України. Договір переуступки право вимоги. В 11 році ви спілкувалися з цього приводу.
Угу. Угу. Мене все влаштовує, подавайте на мене в суд і будемо через суд цю справу рішати. Добре?
Ну про який суд ви зараз говорите? От за що ви розраховуєте по суду?
Е, як про який суд? Ну, які.
Вам запропонували оплатити суму менше тіла кредиту.
Я... Добре, я вас, я вас почув. Подавайте в суд, е, ну і через суд будемо рішати.
Фіксуємо відмову. Ухиляєтесь виконувати зобов'язання, порушуючи чинне законодавство і умови вашого договору.
Ні, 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 ні. Я буду. Ну, справа в тому, що я ж кажу, що якщо суд, какой-то там кредит капітал мог там викупити якісь мої долги у когось, от, то я згоден їх виплатити е, на ваших условіях, як ви там кажете, там половину виплатити, половину ми вам спишемо, но тільки через суд, якщо буде е, судебне рішення. Ну, от. Тому що яким чином ви викупляли ці долги, за скільки ви його купили, я ж не знаю.
А якщо б ви не допустили боргу, ви б з нами не працювали.
Може, ви купили за 2 гривні, а хочете, щоб я заплатив вам 5.
Я кажу, якщо б ви не допускали заборгованості, якщо б ви виконували своєчасно зобов'язання, ви з нами не працювали.
Ну, так, так, трапи, так трапилось, що за, е, ну, так трапилось. Но я подавав на реструктуризацію, е, тільки Приватбанк пішов е, на реструктуризацію, і е, я погасив з ними е, всі долги. Всі інші банки почали отнекиватися, продавати непонятним колектор. Тому я кажу, подавайте на мене в суд, якщо буде рішення суду.
Кредит капітал це не колектор, це є ваш кредитор по договору переуступки права вимоги.
Ага, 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 ага.
І ви прекрасно це розумієте.
Добре, добре, ну е, дивіться.
І тому те, що ви говорите, це є просто відмовки, які не звільняють вас від виконання зобов'язань.
Ага, ага, ага. Я зрозумів вас.
У судовому рішенні ви будете мати ще судові витрати, от і все.
Е, ну, я згоден на судові витрати.
Фіксувати відмову. Все є зафіксовано в кредитної історії.
Е, ні, ви не відмов, не відмову, ви фіксуєте, бо ви не фіксуєте зараз. Ви фіксуєте те, що, те, що я вам кажу, що. Е, а?
Це є відмова від сплати, мужчина. Не відмова, це є зафіксована дата оплати і сума оплати. Все решта це є відмова від сплати, яка тягнеться у вас на перший рік. Ви ухиляєтесь виконувати зобов'язання.
Ну, ні, ну я би, я би на вашому місці написав би е, не відмову, а, е, наприклад, те, що людина е, ну, якби буде сплачувати, ну, якщо буде судебне рішення.
Ну, ви не диктуєте умови, ви не в цій ситуації.
Да.
Маєте відмову під запис розмови. На цьому до побачення. Після військового стану в примусовому порядку.
До побачення. То забудьте про цей телефон.